Уже 40 шкіл по всій країні тестують «Мрію». Це додаток від Мінцифри, який покликаний трансформувати систему освіти, зручний у користуванні для батьків, вчителів та, власне, школярів. Також у Дії уже можна згенерувати посвідчення ветерана. Найближчим часом там буде доступна опція бронювання для керівників критичних підприємств. І для родичів військовополонених це стане майданчиком комунікації із координаційним штабом. Про усі ці новації будемо спілкуватися в нашому ефірі далі. І до нас доєднується Валерія Ткач, заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри. Добрий вечір, слава Україні! Дякуємо, що доєднались.
Доброго вечора, героям слава.
Для початку про, мабуть, за останній час найбільш очікуваний документ – це, власне, посвідчення ветерана у Дії. Наскільки ця послуга зараз має попит і скільки таких електронних сертифікатів вже згенерували?
Відтепер понад 1 мільйон українців може скористатися електронним посвідченням в різних життєвих ситуаціях, починаючи від іпотеки до отримання різних соціальних послуг, пільг. І при цьому не потрібно носити ніяких паперових документів. Все дуже зручно, легко і особі потрібен лише застосунок «Дія». Працюємо також над цифровізацією сервісів, щоб мінімізувати бюрократію та зробити взаємодію військових і держави якомога зручніше. Станом на сьогодні вже згенеровано понад 131 тисячу посвідчень ветерана, тож люди користуються, і ми дуже раді допомогти їм в спілкуванні з державою, щоб спростити цей процес.
Нагадайте ще, будь ласка, хто має право і змогу користуватися, отримати цей цифровий документ і, вочевидь, маєте певний фідбек і дослідження, з яких причин, можливо, найчастіше виникають проблеми з тим, аби його згенерувати?
Документ доступний для генерації ветеранам війни, учасникам бойових дій, людям з інвалідністю внаслідок війни, постраждалих учасників Революції Гідності, а також членам сім'ї загиблого або померлого ветерана війни і членів загиблого або померлого захисника і захисниці України. Під час бета-тестування ми стикнулися з тим, що в деяких користувачів не підтягується, не генерується посвідчення ветерана. Це, на жаль, стається через те, що реєстр ветеранів не повністю наповнений. Наприклад, така причина, як те, що неправильно внесено в реєстр РНОКПП, Це код платників податку, або, як кажуть,
Ідентифікаційний код, так. Звичніше формулювання, так.
ідентифікаційний код. Це може ставатися з різних причин, статися або некоректно введено, або під час видачі посвідчення водія воно було з самого початку не внесено, тому в системі його нема. Але це легко виправити. Особа може звернутися на лінію, ветеранську лінію підтримки Мінветеранів, або подати звернення на порталі Мінветеранів з вказанням такої проблемної ситуації, і в найкоротші строки ми це вирішуємо спільно з Мінветеранів, і особі згенерується відповідний документ в Дії. Тож ми працюємо і таким чином також покращуємо якість даних в реєстрах.
А чи вдасться згенерувати електронний документ тим військовослужбовцям, які досі чекають на свою паперову версію посвідчення учасника бойових дій? Ну, ми знаємо, наскільки ці процедури можуть затягуватись у часі, на жаль.
Так, на жаль, іноді процедури затягуються, але якщо особі в реєстрі вже не видано, а міститься інформація про посвідчення, то, звісно, в Дії воно автоматично підтягнеться за запитом особи, оскільки спочатку формується запис в реєстрі, а потім вже роздруковується відповідний документ і в папері особа його може отримати. Відповідаючи на ваше запитання, в Дії документ може з'явитися <laughs> навіть раніше, ніж особа побачить паперове посвідчення.
Угу.
Тому
А якщо навпаки, от, приміром, людина має паперову версію посвідчення учасника бойових дій уже там тривалий час, але коли намагається згенерувати його в Дії, ну чомусь не виходить, показує, що дані про неї в реєстрі не знайдено. І виникає думка, ну як тих даних може не бути, якщо я ось маю на руках документ? Чому мені тоді цифровий не підтягує? Що в таких випадках робити? Можливо, якісь інші дані взагалі потрібно оновлювати, до інших відомств звертатися, як от до, як ви вже зауважили, до податкової, приміром, чи ще кудись.
в даному випадку треба зрозуміти, в кожній конкретній ситуації є різні, різні причини. В когось, наприклад, в реєстрі відсутній ідентифікатор, ідентифікаційний код, в когось неповні дані. Для цього, щоб вирішити цю ситуацію проблемну, треба звернутися або на гарячу лінію, ветеранську лінію Мінветеранів, або надіслати електронне звернення на порталі Мінветеранів з вказанням прикласти тоді скан-копію свого посвідчення, і вже менеджери, оператори дізнаються, в чому дійсно причина не підтягування даного документа, і допоможе користувачу це виправити.
Тобто от вже компетенція уточнення даних – це не до Мінцифри, це вже до розпорядника цієї інформації, це вже звертатися до Міністерства ветеранів, до них безпосередньо, я правильно розумію?
Так, саме так, оскільки Мінветеранів є держателем реєстру ветеранів, і вони можуть детально дослідити причину невідображення документа і допомогти користувачу виправити це.
І ще одна довгоочікувана новація вже в липні має стартувати. Так, уряд підтримав постанову щодо бронювання працівників через Дію, і вже наступного місяця мали би це побачити у Дії. Розкажіть детальніше про цей алгоритм, те, що стосується, власне, компетенції розробників, хто має право користуватися цією послугою, як буде відбуватися бронювання, що потрібно знати перед тим, аби користуватися.
В першу чергу послуга буде доступна для підприємств, які визначені критично важливими для функціонування економіки, а також для підприємств, установ, організацій, які забезпечують потреби сил оборони. Хочу зазначити, що зараз процес бронювання також існує, але він в паперовій формі, тому, на жаль, часті випадки, коли процедура бронювання затягується до 2-3 місяців. Тому сервіс в електронній формі якраз допоможе усунути бюрократію, прибирати людський фактор і зменшити кількість часу на очікування бронювання. Як буде відбуватися процес? Якщо підприємство визнано критично важливим або воно забезпечує потреби сил оборони, керівнику підприємства необхідно перейти на портал «Дія», авторизуватися за допомогою електронного підпису, йому відобразиться інформація про ліміт, тобто ту кількість військовозобов'язаних, яка доступна йому для бронювання. Далі йому потрібно визначити перелік осіб, яких він хоче забронювати, підписати заяву електронним підписом. Надалі система здійснить необхідні перевірки, як перевірка, чи дійсно особа працевлаштована, перебуває в трудових відносинах з даним підприємством, та чи є відомості, чи перебуває на обліку особа.
в реєстрі військовозобов'язаних. Протягом години ми очікуємо, що буде вже результат бронювання. Керівник підприємства отримає цю інформацію в кабінеті на порталі «Дія» та на електронну пошту, а сама особа, яку бронювали, також зможе або згенерувати витяг, або в неї оновиться інформація про бронювання в мобільному застосунку «Резерв Плюс».
Тобто година замість місяців. Так це має виглядати на практиці. Сподіваємося, що дійсно воно спрацює. І для деяких відомств, установ цифрові документи не завжди є репрезентативними. Тож питання від глядачів, чи можна буде отримати в разі потреби ось цей витяг, чи роздрукувати, чи його можна буде завантажити, аби мати паперовим десь з собою, наприклад.
Так, цифрові документи мають таку саму юридичну силу, як і паперові, але за бажанням особи, так, вона може згенерувати собі паперовий витяг і його пред'являти за потреби.
Я, наскільки розумію, в липні це буде лише тестовий формат. Скільки часу потрібно, аби дійсно ця процедура запрацювала, і які, можливо, наступні етапи її роботи? Чи буде доповнений функціонал?
Ми плануємо бета-тестування проводити не дуже по строку довготривалим, оскільки розуміємо потреби підприємств, які очікують на цей необхідний зараз сервіс. Тому ми плануємо в липні провести бета-тестування. Зазвичай воно триває 2-3 тижні максимум, і після цього вже запустити послугу для всіх тих, хто є в переліку критично важливих та забезпечує потреби силам оборони. Тож надалі ми плануємо розширювати перелік тих, хто зможе скористатися електронним бронюванням. Це і державні органи, і комунальні підприємства, різні установи організації, які відповідно до нормативно-правових актів мають право бронювати військовозобов'язаних співробітників, які є критично важливим для функціонування тих чи інших підприємств, оскільки, як ви розумієте, деякі працівники готують 10, навіть 15 років в різних сферах економіки, і їх необхідно бронювати для того, щоб економіка України далі розвивалася.
І наостанок, пані Валерія, знаємо, що тема дуже чутлива, тому в загальному, сподіваюся, ви нам розповісте про ще один сервіс, який доступний у Дії. Рідним полонених можна буде отримати в застосунку сповіщення від Координаційного штабу. Розкажіть, принаймні, найважливіші деталі, кому як скористатися можна.
Так, на жаль, шахраї часто користуються довірою людей, які чекають рідних з полону, і надсилають їм смс-ки з різними пропозиціями заплатити кошти, щоб пришвидшити обмін.
Прискорити процес, так.
Так, поширюють неправдиву інформацію, імітуючи повідомлення від Координаційного штабу з питання поводження з військовополоненими. Тому, щоб захистити родини полонених від дезінформації, відтепер усі сповіщення з кабінету Координаційного штабу надходимуть і в Дію. А коли людина зникла, рідні реєструють особистий кабінет на сайті Координаційного штабу і подають заяву про зникнення. Потім вони отримують вже в Дії сповіщення про те, що заяву підтвердили, до справи додали інформацію або людину звільнили з полону. І також у Дії буде сповіщення про те, що якщо людина вважала зниклою безвісти, а потім вдалося підтвердити, що вона в полоні. А щоб отримувати ці сповіщення в Дії автоматично, потрібно авторизуватися в Дії, мати верифіковану картку платника податків, а також подати заяву через особистий кабінет Координаційного штабу. Таким чином, ми допоможемо родинам, які чекають своїх рідних з полону, отримувати чітку і достовірну інформацію.
Так, дійсно, головне правдиво. І бажаємо усім, хто чекає, отримати в Дії таке важливе повідомлення, що їхніх рідних звільнили із полону, що вони невдовзі повернуться. Дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за важливі новації. А у цій частині головного за день спілкувалися ми із Валерією Ткач, заступницею директора директорату розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації.